Вітаю! Ви коли-небудь зупинялися на хвилинку, щоб подумати, наскільки безпечно ми проводимо час в інтернеті? Ну, сьогодні ми якраз і розберемося, як захистити себе онлайн. Вважайте це вашим особистим гідом по ключових інструментах, які зроблять цифрове життя набагато спокійнішим. Отже, давайте почнемо з найголовнішого. Інтернет – це ж неймовірний світ можливостей, правда? Але як і в будь-якому мегаполісі, тут є свої, скажімо так, темні провулки. То як же досліджувати цей світ, не ризикуючи? Саме про це сьогодні і йтиметься. Давайте на хвилинку уявимо, що наш комп'ютер і все, що ми робимо в мережі, це така собі особиста фортеця. А будь-яку фортецю, як ми знаємо, треба захищати від небажаних гостей. І, на щастя, для цього є спеціальні інструменти. Гаразд, зануримось у деталі. Отже, перша і, мабуть, найважливіша лінія оборони нашої фортеці – це брандмауер. Уявіть його як такого собі пильного охоронця біля воріт. Він перевіряє абсолютно все, що намагається зайти чи вийти, і вирішує, це безпечно, а це ні, сюди не можна. А ось вам і цікавий факт. Саме слово «брандмауер» прийшло до нас із німецької мови, де «бранд» означає пожежа, а «мауер» – стіна. Тобто це дослівно стіна від пожежі. Англійською це звучить як «firewall», що по суті те ж саме. І знаєте, ця назва ідеально описує його роботу – не дати цифровій пожежі, тобто загрозі, перекинутися на ваш комп'ютер. І хоча може здатися, що це якась надсучасна технологія, насправді сама ідея брандмауера з'явилася ще десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це, до речі, доводить, що про безпеку в мережі почали думати майже одразу, як тільки інтернет став масовим. Так, а ось тут дуже важливий момент. Треба чітко розуміти, що брандмауер може, а чого ні. Він постійно двадцять чотири на сім стежить за всіма підключеннями. Він може зупинити вірус ще на підході, просто не пустивши його всередину. Але, і це ключове, якщо якась шкідлива програма вже пробралася на комп'ютер, брандмауер її не знайде і не видалить. Це вже робота для іншої програми, для антивірусу. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про інструмент, яким ми користуємося щодня, щогодини, про браузер. Якщо брандмауер – це стіни нашої фортеці, то браузер – це наш особистий охоронець, який супроводжує нас у всіх мандрівках інтернетом. Просто задумайтеся, саме через браузер ми дивимось відео, сидимо в соцмережах, заходимо в інтернет-банкінг, робимо покупки. Майже вся наша взаємодія з інтернетом відбувається через нього. Тому, звісно, від його налаштувань безпеки залежить неймовірно багато.
А тепер давайте глянемо на цю табличку. Бачите, всі основні браузери, чи то Microsoft Edge, чи Mozilla Firefox, чи Google Chrome, ставляться до безпеки дуже серйозно. Назви функцій можуть трохи відрізнятися, але суть одна й та сама. Захист від фішингу, тобто від шахрайських сайтів, які крадуть дані, блокування небезпечних скриптів і, звісно, приватний режим, щоб обмежити стеження за вашою активністю.
До речі, в таблиці згадувався захист від X S S-атак. Що це взагалі таке? Ну, уявіть, що зловмисник залишає на якомусь сайті коментар, але всередині цього коментаря ховає шкідливий код. І от коли інші користувачі відкривають цю сторінку, цей код запускається прямо у них в браузері і може, наприклад, вкрасти паролі чи інші дані. Так от, сучасні браузери вміють такі хитрощі розпізнавати і блокувати.
Отже, у нас є брандмауер і захищений браузер. Здавалося б, чудово. Але цього не завжди достатньо. Настав час взяти контроль у свої руки і налаштувати все для максимальної безпеки та комфорту.
Думаю, відповідь тут очевидна, правда? Кожен же стикався з ситуацією, коли заходиш на сайт, а на тебе раптом вистрибує купа якихось рекламних вікон. Вони заважають, відволікають, і це не просто незручно, це може бути небезпечно.
Справа ж не тільки в тому, що вони дратують. Такі вікна реально сповільнюють завантаження сторінок, з'їдають мобільний трафік. А найгірше те, що іноді за яскравою картинкою може ховатися вірус або посилання на якийсь шахрайський сайт.
На щастя, боротися з цим досить просто. Є два основні шляхи. Перший – увімкнути вбудовану функцію блокування прямо в налаштуваннях браузера. Другий, який є значно потужнішим, встановити спеціальне розширення, або, як його ще називають, адблокер.
Давайте швиденько подивимось, як це зробити на прикладі найпопулярнішого браузера Google Chrome. Все насправді елементарно: натискаємо на три крапки вгорі праворуч, обираємо налаштування, потім знаходимо розділ «Конфіденційність і безпека». Саме там можна знайти всі потрібні опції, щоб контролювати, що сайтам дозволено, а що ні.
Ну а якщо вбудованого захисту раптом виявиться замало, завжди можна встановити розширення. Ось вам кілька популярних і справді надійних варіантів: AdBlock, uBlock Origin та AdGuard. Вони встановлюються буквально в кілька кліків з офіційного магазину розширень і потім автоматично блокують більшість нав'язливої реклами.
Що ж, наш короткий огляд добігає кінця. Давайте тепер підсумуємо і закріпимо найважливіші моменти, які точно варто запам'ятати. Отже, запам'ятаємо ці три стовпи нашої цифрової безпеки. Перший – це брандмауер, наш вартовий на кордоні. Другий – захищений і правильно налаштований браузер, наш надійний супутник. І третій – контроль над рекламою за допомогою налаштувань та розширень. Повірте, з цими знаннями можна почуватися в мережі набагато-набагато впевненіше.
І наостанок таке питання на подумати. Теорія – це, звісно, добре, але практика краще. Який один маленький, але конкретний крок для покращення власної безпеки кожен може зробити просто сьогодні? Може перевірити, чи увімкнений брандмауер, або зайти в налаштування браузера і подивитись, які там дозволи надано сайтам. Це і буде перший крок до безпечнішого інтернету. Дякую за увагу і до нових зустрічей!